Тільки подивіться, 69% знижки вже поставили на цей йоршик для унітазу. Він, до речі, йде з підставкою. Форма називається «Лебідь». Ось такий йоршик в чорному кольорі з підставочкою, дуже симпатичний, знижка аж 69%. Вітаю всіх з магазину «Аврора». Сьогодні почались новенькі акції, про які я буду розказувати у всіх магазинах «Аврора» по Україні. З 10 по 16 діють акції. Серветки для прибирання, міцні, поглинаючі, натуральні, 25 на 25, 30 штук за ціною 44 гривні. Супер пропозиція, мінус 54% знижки. Ось така поличка металева, тут вона кріпиться, ось так вона буде виглядати на стіні. Поличка декоративна настінна, металева, шестигранна, 139 замість 300 гривень. Дуже гарна пропозиція. Туалетний папір. <laughs> Туалетний папір від Крижопіль 6 гривень за штуку замість 7. Ось оцей, що розібрали, я зняла ще, коли не було світла. Покажу вам, як він виглядає. 39 гривень замість 49. Дійсно класна пропозиція, тому все розбирають. По акції ще такий папір, оце його розбирають в рожевому кольорі. Папір туалетний, фламінг, рожевий альбатрос. 4 рулони, ціна 39 гривень замість 49. Економія, виходить, 10 гривень. Грілки для взуття, хімічні, універсальні, ось такі. Вистачає до 10 годин тепла, 2 штуки в упаковці. Миттєво безпечне і природне тепло, активується при контакті з повітрям для одноразового використання. Розміри вказані є різні. Так, для взуття підходять для кемпінгу, є інструкція, 22 гривні ціна. Далі, шкарпетки жіночі махрові, високі написано, лете 24 замість 29, від такі в смужку, тут 60% бавовни. Знижка 17%. Тема габаритна для вишивання. Ось така красива, для вишивання бісером на габариті. Іриси, магія бісера. 55 гривень замість 69. А4 написано в асортименті, але я знайшла тільки іриси, мабуть, тут залишились іриси, в вашій Аврорі можуть бути різні візерунки. Зимова стьобана йде вже зі знижкою, причому, що хочу сказати, виготовлена в Україні. Завод знаходиться оцей в Житомирі, Фам Хом. Так, і скажу вам її розміри. Ціна 500 гривень, 172 на 205, ось така ковдра. Так, 205 на 172, наповнювач ковдри сертифікований, виготовлений з спеціально обробленого поліефірного тонкого порожнистого волокна, антибактеріальний, надає, так, ковдра тут надають великого значення, вона не розтягується, не потребує додаткового розгладження, гіпоалергенна тканина, Яка завдяки пористій структурі волокна вбирає вологу і виводить її з тіла. Нічого собі. Так, це Житомир, а компанія литовсько-шведська. Домашні улюбленці, іграшка для собак Кусь у вигляді курки 44 гривні замість 55. Отак от вона робить. <laughs> Ласощі для котів по 23 листопада зі знижкою від Dreamers 41 гривня зі смаком лосося 60 грам. І ще ось такі цікаві поруч ласощі в стіках. Це як желе 79 гривень 15, 4 штуки по 15 грам. Делікат. Багато шкарпеток чоловічих ідуть по знижці. Оце саме Леттевсе бренд. Такі зимові в рубчик високі по 49 гривень. Є різні кольори, і темні, і світлі. Далі шкарпетки чоловічі махрові, високі, такі симпатичні, по 49 гривень від розміра 40, а по 43, ні, там різні, просто тут я взяла так, 41-43, довжина, все вказано, бавовна 60%. І по 24 є шкарпетки чоловічі махрові, високі летте, як однотонні, тут тільки чорні. Так, довжина все вказано, склад 55 поліестер і 40 регенерована бавовна за 24 гривні. І знову український бренд 44 гривні, ось такі високі, замість 55, дуже симпатичні. Є кольори різні, ці розбирають. З 25 сидіння для унітаза, воно називається перлина. Так, сидіння для унітазу, вага 670, 0,670 кг. Ті знижки у відділі канцелярії. Ось такий блокнот мінус 41% знижка. А5 спіралі з написом 29 замість 49. Дійсно гарна ціна. Перевіримо на сканері. 29 гривень, економія 20. Набір паперу кольорового А4 14 аркушів. Перламутровий 24 гривні. Замість 34 на нього 29% знижки. Хочу глянути. А, отакий перламутровий, бачите, блискучий. З 10 по 16 також акція на папку «Конверт» А4 на кнопці «Принт аніме». Оце, мабуть, аніме. Прикольний принт. Зараз перевірю. Тому що і це на аніме схоже, і оце на аніме схоже. Так, А4 на кнопці «Принт аніме». Аніме – це ось такий малюнок. 14 гривень замість 19. Набір ручок кулькових кольорових 6 штук за 24 гривні, мінус 38% знижка. Гляньте, гарна ціна, замість 39, велика економія. 10 фломастерів за ціною 22 гривні. На цього коника вже поставили знижку, його привезли як на Новий рік, 2026 рік – це рік коня. Такий коник, іграшка м'яка в асортименті 549 гривень, він великого розміру. А тут взагалі 399, яка ж з них цікавий якийсь, зараз перевірю. Ще ось такий коник за 249 замість 300. На всіх коників іде знижка. А ще якийсь є за 399, зараз подивимось.
Ось такі коники. Оці великі коники все-таки по 549. Гарненько у них оці лапки так, да, попереду, красиво виглядає. Але ще якийсь, мабуть, був за 399. Незрозуміло, більше ж тут коників немає. Оці дуже гарненькі по 549. Іграшка дитяча з підсвіткою Той-Тойс. Чарівна паличка називається. 149 гривень, знижка на неї 25%. На батарейці, я так розумію, вона працює. Тут мінус 47% знижка на іграшковий бінокль. 29 гривень замість 55. Він іде в коробочці. Взагалі цікаво було подивитися в цей бінокль. Зараз гляну. Багато знижок на конструктори Лего. Польові квіти 149 гривень. Тут 54 деталі. Підходить 7 плюс років. Далі бій в печері з хащами. Підходить 6 плюс років. 149 гривень, 36 пазлів. Далі конструктор Лего Феррарі. Гіперкар 149 гривень, 74, ну, пазли 6 плюс років, 149 і ще ось такий конструктор Міні-Ніндзя 6 плюс років. І знижка на набір косметичних аксесуарів для дівчат 34 гривні, 23% знижка. Ще скільки знижок на оці всі Лего, так швиденько, 549 ось такий Марвел, 107 частинок по 999. Я все перераховувати не буду, дійсно багато пропозицій. Отакий величезний за 1200 замість 1600, адвент-календар, конструктор, як цікаво. Також Лего 7+ підходить. Ну і тут іще знижок багато. Ми для випікання кексів складні, 12 штук, такі вони цікаві, силіконова всередині і метал оцей, який її тримає, 300 гривень замість 400, мінус 25% знижка. І також форма для випікання силікон метал складна, квадратна. Так, квадратна, ось вона. Різні кольори бувають, так вона виглядає. 209 гривень замість 249, невелика знижка 16%. Тут у нас форма для запікання скляна, ребриста, ось така, як тут намальована, в блакитному кольорі від Борар. 189 гривень. Ого, яка важенька. Слухайте, зараз хочу розміри вам її зачитати все-таки. Це важливо, да? 274 на 300 і на 54 висоту, ну 5 сантиметрів висоту. От бачите, вона йде з ручками, скляна, 189 гривень. Невелика знижка на зубочистки від Добра господарочка. Я їх просто раніше не бачила, мені здалося, що гарно вони так запаковані. Тут 350 штук за 99 гривень. Зубочистки бамбукові. Отакий отвір і бамбукова кришечка зверху.
Чистки від Файно, мінус 20% знижка, 250 штук за ціною 39 гривень. Такий цікавий піднос з'явився. Я його раніше й не бачила, за 249 гривень з ручками, прямокутний, замість 300. І він, до речі, йде в коробочці. Такий він важкенький, слухайте, отак поставити, да, буде десь на дивані, наприклад. Ну, знаєте, як міцно не хочу ж я на пол його ставити. Хочу сказати, що він виглядає такий, як міцний, за 249 гривень. Сковорідка від Ardest 24 см в діаметрі, 349 гривень замість 400. Так, бакелітова ручка, це я бачу. Антипригарне, мабуть, покриття, але тут так все погано видно, світла немає. Сковорідка, так, Ардесто, чорний алюміній. Ага, із алюмінія. Ну, хоч щось прочитала. Знижка на цю кастрюлю з кришкою від Густо, 16 см в діаметрі, 289 гривень замість 349. І чайник із нержавіючої сталі Браво Шер на 2 літри 289 гривень. Хочу перевірити цю кастрюльку від Густо. Кастрюля на 1,5 літра, 16 діаметрів. Так, індукційне дно написано йде. Угу, вона. Чайник на 2 літри. 289 замість 349. Бренд називається Браво Шеф. І він іде зі свистком. Ківш з мірною шкалою, до речі, з носиком на літр 250, 19 гривень. Кольори є різні. Початкова ціна 27, знижка на нього 37%. Багато знижок на келихи, якраз тут світло більш-менш нормальне. Почнемо з цього так гарненького, колір як янтарний, скажімо, 49 гривень, бурштиновий, да? <laughs> Ребристий, стакан скляний, високий, фігурний, ребристий, написано кольоровий, 49 замість 59. Ой, а гляньте, оцей гарненький, з подвійними стінками всередині, ось так він оформлений, 69 гривень замість 99, на нього 30% знижка. Ну, ефектно, якщо щось таке яскраве сюди налити, тут така відстань велика між цими двома стінками, виглядати буде красиво. І далі, так, це стара акція, ось тут такі класні келихи. Оцей красивий келих 109 гривень, скляний з гранями, 109 замість 139. Скляний з гранями. Мені здається, що він трішки перламутровий, світла зараз мало, не дуже добре видно. Ой, а цей такий важкенький келих для вина, скляний прозорий, 99 гривень. Цікавий такий ефектний, слухайте. Форма мені подобається, так, акуратно. І ще ось такі келихи по 74 гривні для шампанського. Вони навіть і без світла гарно виглядають. Мені подобається один такий димчатий, інший оцей колір бурштиновий. 74 замість 88.
Красиві. Називається набір посуду для напоїв. Скляний такий глечик ребристий і зверху склянка, як кришка. 109 гривень замість 139. Гарні такі келихи, вони як класичні для шампанського. Два келихи на 119 мл кожен келих. Ціна зі знижкою 99 гривень замість 139 і в красивій коробочці, якщо комусь на подарунок, бантик такий зверху рожевий можна зробити, і буде гарно. Цікава акція, тільки 2 дні, 10-11 листопада. Скляна піала, фігурна, кольорова, з золотистим обідком, 55 гривень замість 69. Перевіримо, це вона чи ні. Так, ось оця маленька піала, тільки 2 дні акція. Багато знижок на каву. Почнемо з цієї пропозиції: капучино горіховий тарт. <laughs> Цікаво, нуль пальмової олії, суміш кавова розчинна, порошкоподібна. Бренд називається Масон Кафе, це львівська кава, 150 грам за 47 гривень замість 55 зі знижкою. Горіховий тарт смак. Форт в акції, кава мелена, вона йде по 100 грам, ось оцей пакетик, наприклад, в АТБ він по 70 грам, 74 гривні за 100 грам. Кава натуральна, смажена мелена, також Форт Орієнтал, 100% натуральна мелена кава, 147 гривень за 225 грам. Розчинна, гранульована, натуральна, 60 грам, 74 гривні, ціна зі знижкою. Далі кава розчинна сублімована від бренду Амбасадор, на неї знижка аж 20%, ціна 319 замість 400. Гарна знижка, да, получається? 200 грам, кислинка 2, ну, насичений смак. Цю каву я показала в першій частині. Якобс, кава розчинна сублімована, Якобс Голд, 75 грам, 139 гривень. І ще ось така Якобс Монарх, 30 грам за 79 гривень замість 99, 20 гривень економія. Знову вимкнули. Дякую, що дивитесь. В якому магазині «Аврора» я робила огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім пока!